Про цю людину в Україні знають незаслужено мало, хоча світ без її ідей виглядав би зовсім інакше. Його ім'я – Степан Тимошенко. Українець, учений, людина, чиї формули вивчають у найкращих університетах світу і майже не згадують удома. Він народився в українському селі на Сумщині, пройшов шлях від провінційного реального училища до світових академічних вершин. Саме його вважають батьком сучасної прикладної механіки, науки, на якій тримаються мости, будівлі, літаки й машини. Теорія балок Тимошенка базова для інженерів у США, Європі, Азії. Його підручники десятиліттями були золотим стандартом технічної освіти. Його ім'ям названа одна з найпрестижніших наукових медалей світу. А тепер те, про що важливо сказати окремо. Степан Тимошенко ніколи не зрікався свого походження. Навіть працюючи за кордоном, він послідовно наголошував, що є українцем, пишався цим, говорив про Україну як про свою батьківщину, був одним із засновників Української академії наук і вірив у майбутнє української науки задовго до того, як це стало модно чи безпечно. Так, більша частина його життя минула в еміграції, але не з власного вибору, а через історичні обставини. І де б він не працював, у Європі чи США, у Мічигані чи Стенфорді, він не ставав іншим, не маскував своє коріння і не міняв ідентичність заради кар'єри. Світ знає його як Стефан Тимошенко, але він сам знав і казав: «Я українець». І тут виникає болюче питання: чи достатньо добре ми знаємо своїх? Бо нація, яка пам'ятає не лише воїнів і митців, а й учених, що тримають світ формулами, має глибину. А та, що забуває, змушена відкривати своїх геніїв через чужі підручники. Чи знали ви раніше, що Степан Тимошенко відкрито і свідомо наголошував на своїй українській ідентичності? Напишіть у коментарях.